Всім привіт, це дивимось 21 серію Nageki no Bourei wa Intai shitai. В минулій серії у нас, можна сказати, заготовка або навіть початок нової арки. Ми пішли на прийом, Край все ж таки не уникнув його до імператора. І, в принципі, цей прийом пройшов неочікувано і супер прикольно, особливо фан-сервісу дівчат, типу, нарядили їх в прикольні плаття, красивенько дуже, автор плюс за це. Бідна Тіна, як завжди, не дали їй з краю поговорити. Дізнались ми про реліквію Ансема, про цей обладунок, що він може зменшуватись, збільшуватись, як він захоче. Хоч і вага залишається завжди однаковою. Ну і можна сказати, що все ж таки Ансем насправді такий великий, просто з обладунку він може все зменшувати. Я спочатку подумав, може він насправді не такий великий, але тоді б це було нелогічно, бо перша реліквія розряджається, як ми знаємо, і тому держати великий розмір завжди це було б недоречно, тому, як я кажу, він насправді такий велетенський, я не знаю, як він не вимахав такий розтіжку, походу, багато їв. <laughs> А що там, ще більше підтвердження, що Люк повний тютю, в принципі, як і більшість із них, і без края він би вже все порозносив. З одного боку, край, звісно, буває дорбецелом, але з іншого боку, без нього все було б страшне. Хоча, якщо подумати, без нього вони б, напевно, і так і не розвилися, бо він завжди придумав якісь ідіотські рішення, які навпаки в плюс грали, ну, поселяли їх, як з масками або з реліквіями, як з тим проклятим мечем, що Люк ще ж в першому сезоні взяв, я так розумію, <laughs> і далі він його носить. А що там ще? Край заполучив нову реліквію, це килимок, який літає, походу. Ну, в опенінгу нам його спойлерили, по-моєму. Бачимо, як це далі буде. Ну і в нього місія нова. Я забув. Захищати принцесу чи імператора, чи обох. Щось типу того. Ну, Край, мені здається, ніфіга не слухав, коли получив ту реліквію, і побачимо, як це все піде шкереберть, і як потім Край буде все це випутувати на свою користь. А так, перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймеру, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, ще там є посилання на перекладачів, це у нас роботу голосом, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути, посилання теж там є, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж буде дуже-дуже приємно.
Один, два, три. Що там? Походу, вже реліквію тестує. Ну да, літати не так легко. Пам'ятаю, як в першому сезоні він реліквію використовував теж на політ, яка була повністю зломана. Йому тоді повезло, звісно, вбитися. <laughs> Нічого собі, навіть анімацію цьому дали. О! Походу, у цій реліквії ще й свій розум є. Ну, приборкувати його ще прийдеться якийсь час. <laughs> Взагалі не очікував, що <laughs> буде в нього якийсь характер цього килимка. Навіть прикольно. <laughs> Ніфіга собі. Походу, край в перший раз програє бій. Чи все ж таки все закінчиться нічиєю? О, 5 людей. Цікаво, кого він візьме. Точніше, треба думати не кого візьме, а кого не треба брати на всякий випадок, щоб нічого не сталося. <laughs> Знову нарка хотів скинути. Невже він всіх інших візьме, крім своїх? Звучить як щось дуже ненадійне. А от прикиньте, він нікого не візьме з своєї паті. З одного боку, це, типу, сейвовий варіант, щоб вони не напартачили, а з іншого боку, якщо справді виникне якась неприємна ситуація, то вони б могли б розібратися, ну, в плані сили фізичної. Ну, мені здається, Ансема точно маємо взяти хоча б. Щоб познайомитись з ним, а то про нього саме менше ми знаємо. Ще він і не базікає, це ще додає. Ну, нам натякнули, що. Ну і в опеніру ми бачили, що ельфійка з ним на килимку літає. Тому я так розумію, він двох цих ельфійок візьме. А цікаво, хто останній буде. Але я хоч і кажу, що так, типу, він цих візьме, але я на 90% впевнений, що всі будуть в кінці кінців. А, він <laughs> Гарка хотів заграбастити.
А що сталося з Гарком, який хотів ну, в минулому сезоні, ну, пішов навіть на битву, хоча вже на пенсії був. Все, закінчився випендрьож. <laughs> Нормально. А ще мене це дивує. Вони ж, типу, мають бути непогано так про, ну, людей в них набитих. Хоча вони, типу, самі не ходять в данжі, а посилають гільдії. Але мені здається, свої якісь люди в них точно ж мали бути. <laughs> Дивний, звісно, в нього вибір. Чи може цих двох візьме? Нам їх, типу, показували на початку сезону. А бабуська то розуміє щось. Хоче не хоче переоцінює края все ж таки. <laughs> Я здивований, що він їй хотів запропонувати це, зважаючи, що він, ну, таке враження не дуже її долюблює. А, я і забув, що ще цього чувака представили. Кстати, і мені здалося, чи в нього на шарфі цьому його лисиця була намальована. Я якось не примітив в минулій серії це, а тут мені здалося. Ну. Блін, я пропустив це, швидко так пройшло. Невже вийде, що він візьме того чувака і цих двох ельфійок? Ну, ще один, виходить.
Звісно, цундери в групі. Ну, і ще таке манера речі. <laughs> Е, капець безсердечна. Пожертвувала заради знань в магії. Все ж таки мені більше по дизайну старша подобається. Хоча фіг поймеш, хто з них старша. Я вже не пам'ятаю, нам казали це. Все ж таки тільки одну він взяв. Цікаво, хто тоді двоє будуть. Ці три. Ну, в принципі, щоб був розум якийсь в команді. Хоча і дуже небезпечно її брати з собою, але. Так як я фанат Сітрі, то я б точно її взяв. <laughs> Контролер. Вообще виглядає як завжди небезпечною ця штука. Цікаво, що вона його зробила. Хоча краще не знати такі речі, на всякий випадок. <clears throat> На місці Гарка я б не хотів бути. Відповідальність якусь за край нести, це, звісно, таке собі. Отут я не впевнений, як я кажу, на тому шерфі лисиця. І... А, все ж таки, от у мене була думка, був це флеш-форвард чи флешбек в минулій серії, бо це так випадково на початку серії прикинулося. Але по цим кадрам, що Край згадав, все ж таки це був флешбек, і він вже з ним зустрічався. Тепер зрозуміло, до чого той був кінець в минулій серії, що нам нарейтор казав, що Край перепутав тих лисиць і тих лисиць. Тепер зрозуміло, що він типу думав, що оці лисиці, що до імператора з'явились, якось змогли зв'язані бути з тими, куди він тоді попав.
Знаєте, енергія від неї, що мені нагадує? <laughs> Тацумакі з Ванпанчмена. Вся така себе важна. І, в принципі, то не дуже схоже. Хоч і сейю інша, але все рівно поведінка схожа. Хоч і в Тацумакі, в принципі, по силі, заслуговує на повагу. Хоч трохи буває бісячою. Тут ми не знаємо, наскільки вона сильна, ця ельфійка. Але вже ми знаємо, як її заспокоювати. А тепер у нас підпільна збірка людей, які будуть в тіні охороняти, я так розумію, всю цю операцію. Дуже цікаво їхні мотиви. Капець ньоша я. По-моєму, більше його голови. А знаєте, я тут подумав, а це цікавий план взяти вообще ну, не зовсім невідомих, але порівнюючи з його отрядом невідомих людей на охорону імператора. І це все виглядає, як, знаєте, хитрий план, і лиси можуть подумати, що це його хитрий план, і не стануть прям в лоба нападати, і це не на їхню пользу зіграє. От край розумний, блін. Завжди все наперед придумує. Е... Взагалі я не здивуюся, що коли-небудь в майбутньому вони зроблять з краю якогось короля або імператора, що більше, мені здається. Або заснують свою країну, знаєте. У нас такий оверлорд буде. В принципі, ситуації трохи схожі. <laughs> Як завжди, бідна Тіна.
Як я казав в минулій серії, ця вся перевірка, звісно, супер круто, ця реліквія крута, але. Хоча ми не знаємо, як вона точно працює, але потім, як це показали, типу, ти міг би. Якщо людина думає, що вона допомагає цій країні і цій імперії в своїх думках, але все рівно в неї намір злочинні, то, виходить, ця сльоза нічого не видасть. Хоча, якщо вона, типу, працює так, що вона викриває все, і навіть якщо людина щось погане задумає, ну, коротше, розкриває всі ці мотиви, то тоді без питань, але не виглядало це так. А, мені здається, що край пройшов в гавайці. Вообще не підозрілий, конечно, чувак. Походу, край запланував ще один vacation, ще один відпочинок. Ну, тут, якщо чесно, трохи згідний з нею. Не виглядає, що він йде захищати імператора. А тут все ж таки мені, походу, здалося, що виглядає як лице лисиці, але малюнок трохи виглядає як в собаки там лице або лисиці, але все ж таки, може, мені просто здається. Бо якщо так передивитись, то що таке не дуже. Цікаво, чому він не взяв минулу відпустку, це. <laughs> Якось мені здається, що ця серія прям трохи в анімаційному плані більше моментів тут, ніж зазвичай. Бо, якщо чесно, в другому сезоні трохи в анімації, мені здається, просіла трохи анімешка. Але ця серія прям поки що навіть анімації персонажів, якісь маленькі моменти трохи анімовані. Хоча, може, мені здається. Ну, цікаво, цей чувак, знаєте, він саме підозрілий поки що, ну крім того, <laughs> який приперся. Але я не знаю, може це спеціально нам його виставляють таким підозрілим, а насправді він, типу, навпаки, тільки допоможе.
Ще й скин зараз обов'язки на неї. О, ні. Невже він на ньому попитається полетіти? Надіюсь, він його приборкав до якоїсь степені, а то тоді. Щось мені здається, зараз не буде все так легко. Оу. Я так і знав. У нас тут неочікувано швидке зближення з нею проходить. Мені здається, Ситрі зліз десь там насторожилися. Мені здається, до кінця цієї пригоди він не розплавить цю цундера. Походу, він і на коні їздити не вміє. Повезло, що у нього реліквії заряджені персниці. Як бистро вона розслабилася. О боже, ніфіга собі він. Який напористий випадково став. <laughs> Чудово за килим це звучить, звісно. Вони тут на задньому плані виносять всіх, хто наближається, я так розумію. Я бачу, без фансервісу і попки Тіну не обійшлося в цій серії. Все ще згадується той ота камера із-під стола. Вони так подивились на небо, невже воно десь там в космосі літає, стежить. Цікаво, скільки в нього цих перснів залишилося, скільки він там разів з коня впадав.
От я не знаю, кого з цих двох більше підозрюю. Того, хто виглядає прям як повна підстава, чи той просто, який виглядає хитрющим і підступним, але може бути на нашій стороні. Поки що буду підозрювати обох. Саме легше. Ну, говорить щось розумне. Як він випадково щось сказав. От я не здивуюсь, що прилетить, кстати, наш дракон, якого ми приручили. Хоча, знаючи, що ті лиси можуть викликати якось дракона, може і ще раз це статися. А. <laughs> Е, коли ж він їх використав, цікаво. А. А. Це цей чувак, що визивав дракона. А я, якщо чесно, він тоді так в тіні стояв, я і не признав його. Ну, зато тепер ми визначились, хто тут в нас шпигун. І, в принципі, це виявився саме підозрілий з них. М. Я не здивуюсь, що в неї десь тут, що проход такий секретний є до цієї кімнати, на всякий випадок вночі, щоб пройти. Ну, мені здається, вона йому прям допоможе в плані лідерських якостей. Ну да, точно, 100%. М. Таке, хто це завалився? О. Дракон все ж таки. Якщо чесно, він якийсь трохи не такий, як я його уявляв. А, все ж таки вона була. А я думав, все ж таки той чувак це був. Але я так розумію, вони обоє об'єднилися і призвали стільки драконів.
А прикиньте, зараз дракони проти драконів почнуть битися і винесуть один одного. Блін, що я ще очікував від цього аніме? Треба було зразу думати про самого підозрілого із підозрілих. Це урок, деколи все треба сприймати буквально. Особливо в таких комедійних штуках. Чи спрацювало це? Виглядає як не дуже. Окей. Солдати. Хоробрі. Капець він на протязі цієї серії спокійний. Походу, ця галака і справді так працює. Я, якщо чесно, думав, що це вигадка. В принципі, край і так завжди суперспокійний, а ще з цієї реліквією він взагалі гіперспокійний, і це, по-моєму, ще більше йому репутацію підніме. Здивований, що тут оця дівчина з'явилася з народу того. Невже ми її ще побачимо? Як завжди, прикольно в кінці. Що, закінчує серія, як завжди, топово, і, в принципі, неочікувано поєднання з Ельфійкою. Як чесно, мені здавалося, що вона буде супербесячим персонажем, да і в першому сезоні вона трохи така була, але так як в неї екранного часу, звісно, було супер-супер мало. І, в принципі, коли її заставили реліквію заряджати, мені навіть і жалко її стало. Шкода. Але, в принципі, край швидко з нею розібрався. Коротше, мастер приборкувати цундер, він. Знаєте, це згадалося аніме, блін, забув, як воно називається. Гаремка стара. Чувак, який супер крутий в візуальних новелах. І я не пам'ятаю вже точну сюжетку, але чомусь йому прийшлося, типу, приборкувати справжніх дівчат. Я вже не пам'ятаю, як воно називається. Ну, дуже крута анімешка, я дивився, але так давно це було, що я вже в себе забув, крім дизайнів персонажів. Там ще дівчина була, по-моєму, вона чи то цей Шинігамі, чи щось типу того.
Ну, коротше, хто дивився, напевно, зрозумів, про що я. Чомусь вайби такі самі були. Можливо, там так само цундера було, як і він приборкував герой той. Ну, взагалі, цікавий план, звісно, придумав край. І поки що навіть хімія з нею непогано грає. В принципі, знаєте, така протилежність в якомусь сенсі Тіно, що Тіно, знаєте, супер любить края і край Бог, і все таке, і вона постійно теж криклива. А тут у нас ельфійка теж постійно криклива, але в протилежному напрямку, що недолюблює края, але мені здається, як я кажу, до кінця арки все зміниться, хоч і по цундерному. Ну і Килимок неочікувано своїм характером такий додає якоїсь, я не знаю, милишності, як би мовити. І, як я кажу, мені здалося, ну, не знаю, може тільки здалося, але мені здається, ця серія ще й виглядала, типу, приємно в анімаційному плані. І анімації килимка були цікаві. Ну, точніше, не цікаві, а гарні. Я здивований, кстати, що він не 3D, наскільки я бачу. Може, в деяких кадрах, звісно, і 3D-шний, або його круто зробили, що він не видає себе 3D-шного. Але, здається, він намальований. Я можу помилятися. Ну і побачимо, що буде далі. Поки що приємна арка. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.